Я от з оператором якраз перебуваю в одному з таких пунктів незламності і хочу вам провести невеличку екскурсію цим приміщенням. Власне, трішки кілька слів про цей саме пункт незламності. Він розміщений у Подільському районі на базі ліцею Поділ. І вже навіть зі входу зрозуміло, що тут працює пункт незламності, адже на вході є відповідна табличка, і коли ти заходиш всередину, одразу тебе зустрічають на столі розетки, де можна зарядити свої гаджети, ну і де можна випити гарячого чаю. Але от безпосередньо сам пункт незламності і обігріву якраз е, трішки далі від входу знаходиться. І от ми зараз з оператором перебуваємо саме в цьому приміщенні. І я вам зараз хочу провести невеличку екскурсію і показати, що тут взагалі є. Е, ну, давайте розпочнемо, мабуть, з цього столу. І тут розміщені різноманітні засоби особистої гігієни. Також е, тут є столові прибори одноразові, окрім цього є термопоти, які, власне, забезпечують населення гарячими напоями чи просто гарячою водою. Ну і ось поряд лежать ковдри, які теж видають людям за необхідності. Ну, звісно, що от є одноразові, є, є туалети портативні, є теж засоби гігієни. Це знову ж таки столові прибори, тобто досить багато всього. Навіть є ліхтарик, є ось такі невеличкі павербанки, які теж можуть дати і поділитися з людьми за потреби, з зарядами. Ну і от така величезна кількість ковдр. Ну і куди ж іще у пунктах незламності, власне, без основного це води, і вона тут також є. Ось, наприклад, ось ці дві великі бочки – це е, усе технічна вода, яка е, теж, звісно, що експлуатується в умовах відключення світла, а там трохи далі стоїть і питна вода. От зараз попрошу оператора, він покаже, це бутлі з питною водою, яку, власне, використовують за необхідності для приготування гарячих напоїв чи просто для того, аби нагріти там щось, може запарити з їжі. Скажу, що цей пункт незламності на базі цієї школи відкрили у дві тисячі двадцять третьому році, і з тих пір він не припиняв свого функціонування ні на мить, він працює цілодобово. Ну і, власне, ще кілька слів про роботу пункту нам розповіла директорка, давайте її послухаємо.
Він працює цілодобово. У нас є генератор, який працює за потребою, як потрібно зарядитись, попити чаю. У нас є теплова пушка, у нас є буржуйка, у нас є дрова. Тобто все необхідне для того, щоб бути в пункті незламності, у нас є все. У нас є е, чай, теплі ковдри. Користуються послугами наші сусіди, ті, які у нас живуть поруч, заходять, приходять, гріються, заряджають гаджети. Ті, хто працюють недалеко, тут офісні приміщення, у кого немає генераторів. Ну і наші співробітники і діти, коли вони у нас в школі є.